Розкажи, будь ласка, як ви вчора їхали, що далі відбувалося? Чи мені вже в Інстаграм пишуть, такого бути не може, щоб дитина таке зробила?
Ми сіли в автобус на зупинці, почули перший вибух, побачили дим. Ми вже в цей час рухалися, їдемо, та я чую, як щось починає свистіти, починають вибиватися вікна та починають люди кричати. Я зразу падаю на пол, всі звуки становляться дуже тихими, тому що контузило трішки.
Угу.
І я підіймаюсь, бачу, що починає димитися, та в автобусі починає з'являтися запах гарі. Тобто я розумію, що або автобус вже горить, або щось десь починає горіти. Ми питалися відкрити двері з тієї сторони, вона не піддавалася. Я викинув сумку у вікно та випригнув на неї, щоб не попасти ні на які осколки стекла та металічні осколки.
А вікно ж було все Ти не подерся об скалки?
Вікно так, від
Ні?
взривної волни все вилетіло.
Угу.
Я випригнув на сумку та почав вже відкривати двері з іншої сторони. Я їх питався відкрити, та в мене буквально за пару попиток все вийшло.
Угу. І ти відчинив двері, і що далі відбувалося?
Так, відчинив двері та
Чи люди поранені, допомагав комусь виходити?
так, почав випускати людей і побачив маму. В неї все обличчя було в крові, вона трішки умила, протерла лицо рукою, щоб хоча б щось побачити. Я побачив це і швидко подивився ліво-вправо, де найближча медична карета з швидкої допомоги, щоб могли надати якусь мінімальну першу допомогу.
Як ти думаєш, як у тебе вийшло так швидко і правильно відреагувати, завдяки чому?
Просто дуже гарна реакція та дуже гарне критичне мислення.
Критичне мислення.
І фізична
Чи тобі хтось колись
Бо завжди.
підготовка.
пояснював, що в таких ситуаціях робити, чи ти от як відчував, так і робив?
Не пояснював це перший раз, просто не думав, а діяв.
Угу. І як ти думаєш, фізична твоя, те, що ти займаєшся, допомогло тобі?
Так, фізична підготовка дуже допомогла в цьому.
Так.
Угу. Зараз відчуваєш себе якось героєм, там в мережі просто несеться.
<laughs> Так, я бачив. Дуже багато людей там пишуть. Зараз, почуваю трішки героєм. <laughs>
Однокласники пишуть йому зараз, що в цьому автобусі їхала то бабуся, то тітка, і дякують Кирилу за те, що вони змогли вийти з цього автобуса, вони живі були і вони змогли вийти, ну, що двері були відчинені. Так як задні двері заблокував Дерево впало і заблокувало, їх неможливо було відчинити. Тому вихід був тільки на передні двері.
Угу.
О, не на передні, а на середні, вибачте.
Угу. Угу. А ви відразу зрозуміли, що водій не зможе відкрити двері, що...
Ні, ні, ні. Ми почали кричати, що водій відкрий двері, а коли реакції ніякої не було, ми зрозуміли, що вже ніхто нам їх не відкриє, якщо ми самі не зможемо цього зробити. А запах гарі вже стояв, тобто, видно, автобус вже починав горіти, або десь близько, ну,
На вашу думку, скільки людей в автобусі було?
повний автобус був забитий людьми. Я не знаю, десь 30-40 чоловік було.
Тобто,
І перший ряд за водієм, і перша дві двері були всі лежачі. І, скоріше всього, що це були всі трупи.
чи ви відразу помітили, що син робить, чи в шоці, там на якусь мить загубили?
Я була в шоці, я взагалі, ну, я не зрозуміла, як він випригнув. Я дивлюсь, він щукаря туди пригає, і він так у нього спритно це вийшло. Я була в шоці, дивлюсь, він відчиняє двері. Ну, я була трошки далі від нього, там спереду ще були люди. Ну, я була в шоці, коли він мені кричить: мама, давай швидше до лікарні, ти вся в крові.
Скажи мені, оці змагання, які в тебе попереду, чи ти розумієш, вже поїдеш ти на них? Ні.
Спочатку в мене не тільки змагання в Хорватії, в мене ще повинні були бути змагання у середу. Но на них я вже не поїду.
Ага. Ага. А оце в травні?
Потім ці, які будуть змагання в травні, 29-30 травня, на них, я думаю, вже в мене все заживе, та я поїду на змагання.
Але ж тобі мають витягти ще скалки?
Ні, їх вже не будуть
Їх не будуть
Не будуть, да?
витягувати, вони не заважають життю.
витягувати.
Тобто один скалок витягли і два ще скалки лишаються.
Так. Вони дуже маленькі, тому вони в черепі застряли і їх вже не будуть витягувати.
Угу.
ГБ. Вже там дитину сказали, що треба в дитячу. Ну, Кирила відправили в дитячу, а мене залишили в ЦГБ.
А зараз ви разом поки що.
Да, поки що так, і тут лікують, ну, дякую їм, і тут разом і лікують.
Кирило, я тобі дякую, що ти знайшов собі достатньо адреналіна, по-перше. Я думаю, що той список трагічний, він би був би, на жаль, більший. І те за те, що ти рятував людей, за те, що ти намагався, мабуть, спочатку думав про маму, потім вже подумав про всіх і всіх почав рятувати. В тебе попереду ще, надію, що я тобі бажаю прекрасне життя, але ти вже зробив багато в 13 свої роки. Тому я тобі бажаю швидко одужати, на спортивній ниві мати достойні результати.